Йоу, як життя? Я Теоо. У попередньому епізоді ми розпочали нашу пригоду на безлюдному острові у Майнкрафт Хардкор. Дуже рекомендую переглянути минулу частину. А тим, хто вже й бачив, то нагадую, що ми збудували перший будинок. Окрім того, знайшли діаманти, а також створили портал до Незера. Скажу по секрету, що плани на сьогодні неймовірно цікаві. Отже, розділ другий. День двадцять дев'ятий. Я зробив книжкові полиці та розпочав будівництво кімнати для зачарування. Після чого я відправився до Рашки. <clears throat> У пекло. День тридцятий і тридцять перший. Весь цей час я провів у Незері. Я заспавнився прямо біля замку і, блукаючи по ньому, знайшов бастіон. Чесно кажучи, я трішки переживав, коли блукав по ньому, адже тут відкинутись дуже навіть легко. Але в принципі залутав дві скрині без проблем і отримав дуже багато золотих блоків. Після чого я повернувся додому і розпочав сортувати предмети, які знайшов у цьому ж самому бастіоні. День тридцять другий. Я знайшов коричневу вівцю і забрав її на свій острів. Після чого знайшов затонулу Москву і відправився до селища. День тридцять третій, колекція овець поповнилась іще й білою. І вже вдома я зробив стайню для тваринок. І також посадив бамбук. Після чого відправився бачити сни. День тридцять четвертий, я вирішив зробити зілля і перетворити вату селянина із попередньої частини. Я хотів перетворити його на нормальну людину, але тут вже, походу, все значно гірше, ніж я думав. Крым вообще-то был наш всегда. На уже звичайного селянина. Але коли прийшов до печери, його вже там не знайшлося. День тридцять п'ятий, я посадив бамбук. Знову. Взяв човен і поплив на материк до селища. День тридцять шостий я розпочав із переселення декількох жителів до свого острова, щоб пізніше зробити нормальну ферму. Для початку я для них зробив лише невеличкий будинок. День тридцять сьомий я зібрав вовну з овець і поплив вже за другим селянином. Як не як, але чим компанія більша, тим вона веселіша. День тридцять восьмий. Для майбутнього селянина я зробив ще одне ліжечко, а також збудував нову ферму для овечок.
Потім я зробив щось типу дороги від свого будинку до овець і розпочав будівництво нової кімнати у своєму будинку. День тридцять дев'ятий. Я майже закінчив будівництво кімнати для зачарування, але під нею я знайшов ще одну печеру і, звісно ж, відправився її досліджувати. Саме у цій печері я знайшов спаунер із павуками, з яких у майбутньому точно необхідно буде зробити ферму. І, в принципі, якось так пройшов весь цей день. День сороковий. Я нарешті повернувся додому і продовжив будівництво нової кімнати. День сорок перший. Я продовжую будувати, рубати дерево і знову будувати. І тут я вже нарешті закінчив декорувати нову кімнату. День сорок другий я розпочав із здобування цукрової тростини та бамбука. Після чого я скрафтив дуже багато паперу. Окрім того, на грядках збирав перший врожай картоплі та моркви. День сорок третій я продовжую вивчати навколишню територію і також поповнив свою ферму ще й корівкою. Пофарбував декількох овець і почав будувати нову хату для віледжерів. День чотири чотири. Я будував і крафтив дуже багато ліжок. День сорок п'ятий. Я продовжую будувати та трейдитись із селянинами. День сорок шостий я почав будувати автоферму цукрової тростини, але поки що зовсім невеличку. День сорок сьомий. Це неймовірно важливо, адже я знайшов кота. Після чого відправився копати землю, тому що я хочу зайнятися розширенням свого острова. І також поповнив ще й ферму куркою. День сорок восьмий і сорок дев'ятий я потратив на розширення свого острова. День п'ятдесятий. Можу вас та себе привітати із половиною нашого челенджа. І в честь цього я продовжую копати землю. Ура! День п'ятдесят перший п'ятдесят третій нічого цікавого, на жаль, не відбулося. Мабуть, лише те, що я зробив загони для овець, корів та курок. День п'ятдесят четвертий я відправився досліджувати нові території. І десь так я знайшов джунглі. День п'ятдесят п'ятий і п'ятдесят шостий я все ще досліджував та вивчав нові території і, звісно, їх жителів.
День п'ятдесят сьомий, я повертаюсь додому і починаю торгуватися з жителями. День п'ятдесят восьмий, я почав зачаровувати свої інструменти. І окрім того, скрафтив дуже багато T N T. День п'ятдесят восьмий шістдесятий я провів у Незері. Я досліджував фортецю, добував нові блоки та шукав незеритову руду. Для мене просте копання — це щось ну неймовірно нудне. Тому замість кайла я вирішив використовувати T N T. На превеликий жаль, я не знайшов жодної незеритової руди, але разом з тим у мене зародилась одна геніальна ідея. Чому ж замість T N T не використовувати ліжко? Адже в Незері вони мають здатність, м'яко кажучи, порушувати ваш сон. День шістдесят перший, шістдесят другий, шістдесят третій і навіть шістдесят четвертий я будував новий будинок. Друзі, я неймовірно радий, що вам сподобалось моє перше відео на цьому каналі. І буквально за один тиждень нас вже майже пів тисячі. Це дуже круто, і я дуже вам вдячний за такий актив. Окрім того, читаючи ваші коментарі, я був неймовірно вражений такою віддачею і такими теплими словами. За весь час, що я раніше знімав та робив контент на Ютубі, я ніколи не бачив стільки теплих та хороших слів і такої підтримки. Тому хочу ще раз сказати велике, велике дякую. Тож зовсім скоро вас чекає продовження нашої пригоди на безлюдному острові.